В Росії, чому нам це важливо розуміти для російсько-української війни на майбутнє, були дві еліти. Перша еліта, еліта 90-х років, єльцинська, яка потроху сходила з п'єдесталу на початку 2000-х. Різні представники цієї еліти, різних кланів, різних груп. Але вони десь до 2007-2008 року практично позбулися впливу. І друга еліта, путінська еліта, яка допомогла остаточному цементуванню влади не просто в руках Федеральної служби безпеки, а в руках одноосібного режиму Путіна. І зараз народжується третя еліта, ось та, яка відповідатиме іранській еліті часів іраксько-іранської війни. Радикальна еліта, сформована СВО так званою. І саме з цією елітою, більш радикальною, більш непередбаченою, більш жорстокою, Україні доведеться мати справу у 20-ті, приблизно 30-ті, 50-ті роки 21-го сторіччя.